Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – палеоліт. Ми розпочинаємо досліджувати перший і найтриваліший підперіод кам'яного віку. В структурі палеоліту виділяють ранній палеоліт. Він найдалі від нашого часу, а його артефакти лежать найглибше в землі. Середній палеоліт та пізній палеоліт. Умовно прив'яжемо його до часу появи кроманьйонця. Від уміння адаптуватися, тобто пристосовуватися до суворих умов палеолітичної доби, залежало виживання первісної людини як виду. Періодично льодовики вкривали територію північної півкулі. Це зумовлювало складні природно-кліматичні умови. Первісні люди в цей період використовували ті ресурси, які давала їм природа, оскільки повністю залежали від неї. Таке господарювання називають привласнювальним, тобто таким, коли людина брала і споживала ті ресурси, що вона отримувала від природи. Основними формами привласнювального господарства є полювання, збиральництво та рибальство. Створення перших знарядь праці принципово і остаточно відрізнило предків сучасної людини від інших біологічних видів, які населяли і населяють нашу планету. Виживання ж людини залежало від кмітливості та винахідливості, а також від колективного досвіду та умінь. Мисливські колективи зосередилися на одному-двох видах великих стадних тварин, на яких полювали гуртом. У Східній Європі це були мамонт та дикий кінь, південніше – бізон, а в районах Сибіру – кінь та північний олень. Обираючи спосіб полювання, людина мусила проявляти креативність. Приміром, мисливці могли скерувати стада тварин до гірських ущелин, а при загінному ж полюванні здобич заганяли в природні або штучні пастки. Так, на території України одним із найвідоміших місць полювання первісних мисливців є Амвросіївка, що на Донеччині. Де жили первісні люди? Спільноти, які полювали на тварин цілий рік, жили у відносно постійних стійбищах. Діяльність інших спільнот була пов'язана з сезонними переміщеннями, міграціями, коли люди переходили зі стадами диких тварин. Ранні поселення, тобто місця, де виявляють кілька житл, називають стоянками. Вони прив'язані до ресурсів, наприклад, тварин, води, рослин, які використовувала людина. У правому верхньому куточку ви можете побачити реконструкцію Мізинської стоянки, що на Чернігівщині. Саме на таких стоянках людина вперше почала використовувати вогонь. Вочевидь, перші вогнища були природного походження, тобто виникали внаслідок природних пожеж. І лише згодом людина навчилася видобувати, підтримувати та свідомо використовувати вогонь для своїх побутових цілей і навіть для полювання. Говорячи про пізньопалеолітичні житла, Варто зазначити, що вони відрізнялися від тимчасових хиж та печерних укриттів. Їх облаштовували з великих кісток мамонта, носорога, використовували роги оленя або велике каміння. На території України досліджено палеолітичні штучні житла, які є одними з найдавніших у світі. Зверніть увагу на реконструкцію такого житла у правому нижньому куті. Ми можемо побачити з вами пізньопалеолітичне житло з поселення Межиріч. У час пізнього палеоліту людина навчилася виготовляти майже 100 видів знарядь праці. Для цього, окрім каменю, обробляла кістки та бивні мамонта або роги. З них виготовляли наконечники для списів, гарпуни, шила, голки та інше. Як бачимо, людина в добу палеоліту завдяки своїй кмітливості та винахідливості, а також креативності долала природні виклики та опановувала нові важливі навички. А я вам дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.